Дорогі друзі, День сільського господарства може відзначати кожен житель села, бо всі ми дотичні до землі, всі ми сіємо та збираємо врожаї. І сьогодні, в такий день, у мене є до вас послання, послання з минулого. Колись, ще живучи в селі Вільному Донецької області, Волноваського району, я написала вірш. І не знала, що доведеться його читати не в рідному селі. І хочу вам наголосити, що ви не уявляєте, яке то велике щастя і яка то розкіш жити на рідній землі, на землі своїх прадідів. Не покидайте рідні села, в них є душа, вона болить. Пройшло дитинство тут веселе і не одна щаслива мить. Не забувайте про коріння. Від вас потрібно лиш води, бо не одне вже покоління отримало від них плоди. Ви не цурайтеся сільського, воно наповнене добром. В молитві, що йде до Бога, пишайтеся своїм селом. Тут дім батьків, бабусі й діда, ці спогади не залишай. Хай села пахнуть рідним цвітом, і не болить у них душа.